Так, доброго дня всім. Дивіться, це хурма. Пагін хурми, так, однорічний. Я його пофарбував садовою фарбою десь всередині літа, для того, щоб цикадка не змогла його пошкодити. Ось, він не пошкоджений. Але в деяких випадках це не спрацювало. Я не знаю чому. От. Хоча ці пагони, ну, є, є трошечки, мабуть, десь трошечки наслідки цикадки, але дуже мало. От. Ось оригінальний спосіб. Я просто намотав звичайну ленту, я нею щеплю рослини. Це стрічка така поліетиленова для овочів, для фруктів використовується. От я, я намотав такий, скажімо, легенький шар, так, щоб воно не парило рослину. Так, злегка намотав, і все, і цикадка не продерлася і не пошкодила пагін. Це в мене дичка, може я його буду щепити. І саме ця цикадка, вона дуже затруднює шлях от щеплення брунькою. Тому якщо пагони гладенькі, без ушкоджень, дуже на них легко щось щепити брунькою навесні. Зараз я його буду засипати землею, щоб може він не, не взимку не вимерз. От, але такий оригінальний спосіб, який я спробував, він працює. Просто так злегка намотати, ніяких не треба там сильно перетискати, так злегка. І цикадка вже туди не лізе. А потім я ще пофарбував, бо я проходив з фарбою, думав, що пофарбую зверху. Але це було вже надто запізно.